Слава Україні! Корупція Інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте, а також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. Наші партизани продовжують активно працювати на перемогу України. Цього разу дійшло до того, що солдати Другої армії світу вже навіть почали вивозити свої сім'ї з міста. Про ситуацію у Мелітополі розповів мер міста Іван Федоров в ефірі національного телемарафону. Після того, як зе ес у активно відпрацювали минулий тиждень, російські військові вивозять свої сім'ї із Мелітополя. Ми це чітко бачимо. Є погана новина для місцевих мешканців, проводяться масові фільтрації. Просто в будинках та на вулицях, розповів Федоров. Так, підрив сервісного центру у Мелітополі зняли на відео з вікон будинку, який був розташований навпроти. Після того, як відео опублікували в інтернеті, будинок оточили, росіяни намагалися знайти людину, яка знімала. Однак, за словами Федорова, ворог нікого не знайшов, бо цієї людини вже там не було. Крім того, Федоров зазначив, що спротив у Мелітополі почав діяти ще двадцять четвертого лютого. Спершу спротив був публічний, а тепер партизанський. Міський голова назвав основні завдання партизанів у Мелітополі: перекриття постачання озброєння, боєприпасів та їх ліквідація, інформування українських силових структур про розташування та пересування ворога, демотивація колаборантів та окупантів. Результати цієї роботи вже є. Зокрема, після того, як партизани зруйнували штаб партії «Єдина Росія», то всі його члени виїхали з Мелітополя. Після того, як було відірвано зад одному з ключових колаборантів, декілька колаборантів зараз думають, як їм тікати з міста. Партизани чітко оголосили полювання на тих, хто буде сприяти проведенню референдуму, наголосив Федоров. Він також анонсував, що невдовзі сили спротиву зроблять певні дії, які завадять колаборантам виїжджати за межі Мелітополя. Також, за словами Федорова, дев'яносто п'ять відсотків населення Мелітополя чекають на звільнення рідного міста. Коли це станеться, мер не знає. Однак в зе ес у є кілька варіантів деокупації населеного пункту, і один з них обов'язково спрацює. Окрім того, він підкреслив, що звільнення Мелітополя відбуватиметься не лише військовими зовні, а й місцевим населенням всередині. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція Інфо. Наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі до відео. Почуємося.